Голи на різний смак пропускав рівненський «Верес» у домашньому матчі з «Рухом». Оборона червоно-чорних в останньому поєдинку більше нагадувала прохідний двір, чим вміло скористалися львів'яни, відвантаживши у ворота Паста 5 голів. Господарі змогли відповісти двома м'ячами, забитими наприкінці зустрічі. Вболівальник рівненського футболу з 50-річним стажем Віктор Свиридюк бачив злети і падіння місцевих гравців, але такої безвольної команди, каже, не пам'ятає.
Такої слабої команди у Рівному практично давно не було. На початку 2000-х, коли команду фінансувало місто, не було фінансування ніякого практично, і команда постійно займала одне з останніх місць турнірної таблиці в другій лізі. Ну, зараз бюджет клубу збільшився в порівнянні з минулим роком, але гра стала не на кращу сторону. Дуже слабохарактерна команда.
Після поразки від «Руха» вболівальники рівнян виплеснули шквал критики на тренера команди Сергія Лавриненка у соцмережах. Частина фанатів з ностальгією згадує минулі сезони під керівництвом Юрія Вірта, коли, на їхню думку, футболісти проявляли більше бажання боротися за результат.
Дно пробито, десь у Львові тихенько сміється Вірт. Без змін нічого не зміниться. Тренера у відставку, півкоманди до побачення. Треба все міняти, інакше перша ліга і назад ой як важко.
Нема результату. За що був звільнений Вірт? Не було результату. Так само, нема результату. Тренер повинен написати заяву і по-доброму піти.
Ще один вболівальник червоно-чорних Дмитро Чак впевнений, що імпульсивні рішення зараз точно не підуть на користь команді, і Сергію Лавриненку треба дати шанс виправити ситуацію. Цього тижня фанати червоно-чорних мають зустрітися з керівництвом клубу і гравцями та обговорити шляхи виходу з цієї кризи.
Я думаю, що треба зачекати. Ну, зараз команда, звичайно, в яму попала. Важко тренеру, всім важко. Вболівальники розуміють, критикують то все діло. Ну, але що робити? Треба пережити це діло.
Коуч Вереса був розчарований діями своїх підопічних у матчі з «Рухом». Сергій Лавриненко сказав, що швидко щось змінити дуже важко. Треба намагатися, щоб ті футболісти, які є, показували свій максимум. Але в останній грі вони допускали примітивні помилки.
Зараз нічого не зміниться. Є ці гравці, є інших можливостей немає. І ми будемо працювати з цими гравцями, наскільки нам або у нас хватить терпіння, або в керівництва хватить терпіння, але іншого виходу немає. Треба більше працювати.
У турнірній таблиці УПЛ «Верес» продовжує посідати передостаннє 15-те місце, знаходячись у зоні вильоту. Наступну гру рівняни проведуть на виїзді проти головного аутсайдера чемпіонату «Минаю» і в разі поразки від закарпатців стануть останньою командою ліги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.